В одному пташиному дворі жило маленьке курча на ім'я Пік. Але воно ніколи нікому не дякувало. Качка принесла йому хлібця – мовчить. Гусак допоміг перейти через калюжу – мовчить. Також півень, який вчив його кукурікати, не чув від курчати і слова подяки. Одного разу у дворі почався сильний дощ. Пік вирішив заховатися під великим кущем, але, спіткнувшись, впав у калюжу і забруднився. На допомогу прилетіла добра качка. Вона принесла листя, щоб курча витерлось, але пік лише буркнув. «Ну і що? Ти ж качка, тобі не важко». Качка засмутилася і полетіла. Наступного дня курча захотіло спробувати знайти черв'ячка в саду. «Я тобі допоможу», – сказав гусак. Пік навіть не подякував. Гусак похитав головою та пішов геть. На третій день півень почув, як пік намагається кукурікати, але в нього нічого не виходить. Півень підійшов і почав вчити курча. Вони тренувались весь день, але курча також йому не подякувало. Півень сердито пішов, а пік залишився сам. Того вечора всі птахи зібралися біля старої яблуні і вирішили провчити невдячне курча. Наступного ранку, коли пік прокинувся, ніхто не звертав на нього уваги. Качка не принесла сніданку, гусак не знайшов черв'ячка, а півень навіть не привітав його своїм співом. Курча почало відчувати, що щось не так. Через кілька днів пік зважився підійти до качки. «Чому ти не носиш мені хлібця?» «Бо ти ніколи не дякуєш». Пік замислився. Потім він пішов до гусака і спитав: «Чому ти не приносиш черв'ячка?» Гусак відповів: «Бо ти ніколи не дякуєш». Потім він спитав у півня: «Чому ти не вчиш більше мене співати?» Півень подивився на курча і сказав: «Подяка – це маленьке слово, яке робить серце теплим. Без нього дружба стає холодною». Пік зрозумів, що птахи мають рацію. Він повернувся до качки. «Дякую тобі за хлібець, який ти приносила». Качка усміхнулась. Потім він пішов до гусака. «Дякую, що шукав мені черв'ячків». Гусак гордо випростав шию. Нарешті пік сказав півню: «Дякую за те, що навчив мене співати». Півень заспівав найгучніше кукуріку, і всі птахи зібралися навколо. Відтоді пік став найввічливішим курчам у пташиному дворі, а всі птахи знову з радістю допомагали йому. А ви вмієте дякувати? Дякуйте, це робить життя теплішим і приємнішим для всіх.